Ірпінь Соборна. Житловий комплекс центральний. Так його і не добудували. Забор є, житлового комплексу немає. Отакий у нас сьогодні сніжний день. Ожеледиця. Де пісок? Де сіль? Нічого немає. Ну, проте все розчищено. Не знаю ким. Перехожими чи комунальщиками. Ось такий житловий комплекс. Що тут є? Тільки вишка. О, скрізь кулі були. Чи уламки. Ось. Ось. Нормально прилетіло тут свого часу. Ось. Отут потрощено повністю. Ось тут дуже багато. Ну, а зараз побачимо, що там з поштою у нас. О, тут стенд так і не зробили ще з весни. Це був магазин все по вісім. А що з ним зараз? От в такому він стані. А тут от вже фанерою все зар... Фанера, фанера, скрізь фанера. Отак от. А магазина немає. Це вже історія. Працюють генератори біля кожного кіоску, біля кожного магазину. Світла немає. Укрпошта теж працює. Квіти працюють, але без генератора. Оця кофейня, вона працювала, коли ще ніхто не приїхав в квітні. Вони, здається, вони перші почали працювати, якщо я не помиляюсь. Молодці. Ярослав працює, кафешки працюють. Ну, і екомаркет, звісно, теж. Ну, такий чудовий пейзаж тут, ялинки засніжені. Але я думаю, все воно скоро розтане.
Отакий він вечірній Ірпінь. Центр Ірпіня.